Я скористаюсь правом маленького першопочаткового слова. Я зараз дивлюсь італійську волейбольну лігу. От саме зараз моя улюблена команда Веро Волей Монца почали гру проти Трентіно Італія. Будемо вважати, що я їхня фанзона. Трісне скло, зерно проросте, а те вийде на лови і зловить нас, полохливих худих пташок, а шов, що це на дзьобі за... Зайшов і питав в обох, ну Бог нагородив, відсипав любов, і Бог трохи, бач, прогадав, а як забрав нас коріння і сагайдак, і стріли вкласти не мали куди, постаріли, поранили крила. А ви що, уяви, що місили глину, глей і солому, і солону воду, і клеїли крила, збирали любов у глечик на плечі несли, і пестили, і в'язали, казали. Може, ми й не просили, не мали сили, і, може, біль поселився у нас на кухні. Але ж слухай, якщо ми не годні спокій тягти високими, то, може, разом хіба з образами, то, може, це вірно, правильно лишити нас окремо, пересипати травами, дати куркуми, анісу, кориці і хай ті вівці. Що ми побачили у спільних снах, розбіжаться отарами, відокремляться парами, а Бог посміхався зубами, очима дивився, ротом казав. Ця гроза потрібна тобі йому. Тому, щоб загоївся дзьоб, набухла любов, то Бог дає вам оце усе. А ви вже беріть чи боріть, чи знаходьте когось, хто візьме. То чуєш, Атею? Зловив нас і зловився сам. Неси тепер сито перлів, у ньому все є, крім любові. Дякую!